Як ся маєте, з вами Квінта, сьогодні ми з вами поговоримо, коли ж вийде HATA ONLINE. Будемо з вами сьогодні дивитися на їх телеграм, а також у мене є дата, коли вийде HATA ONLINE. Ну, принаймні, я так думаю. Сьогодні будемо з вами дивитися офіційний телеграм HATA ONLINE. Там вже досить багато постів, які можна проаналізувати та зрозуміти, коли вийде гра. І так, наразі ми з вами знаходимось в офіційному телеграм-каналі HATA ONLINE. І як ви можете побачити, він був створений двадцять першого червня. Я зайшов в цей канал тридцятого червня. Ось ви приєдналися до цього каналу, ще коли тут навіть не було постів. Якщо я не помиляюсь, коли я підписувався, тут було десь сто підписників, зараз вже дві тисячі п'ятсот. І сімнадцятого липня нарешті у нас вийшов перший пост. І тут є досить багато цікавої інформації. Давайте з вами зараз подивимось. І так, про що ж говориться у цьому пості? Давайте я зараз прочитаю. Вітаємо, любі гравці! Наразі наша велика команда, яка посідає перше місце в цій сфері, розробляє мобільну гру HATA ONLINE на двіжку Unity. Тож кожен користувач Android, iOS або планшета на будь-якій операційній системі зможе приєднатися до нас. Ну а далі вже говориться про соціальні мережі, що там можна буде слідкувати за розробкою. Що ж ми з вами можемо побачити в першому пості, а саме на двіжку Unity. Це буде по факту просто повністю нова гра, і це дуже класно, тому що у розробників буде повністю розв'язані руки, вони зможуть зробити все, що завгодно. Я знаю там дещо про Unity. Угу. Ну і завдяки тому, що двіжок простий, гру можна буде більш легко зробити, а також більш швидко, а саме головне якісно. І тому розробка не буде тривати досить довго. Ну і переходимо, виходить, до другого посту, який вийшов у нас дев'ятнадцятого серпня. Перший вийшов сімнадцятого липня. І так, що ми з вами можемо побачити? По-перше, Степан вже облаштовується та готується до зустрічі з вами в Дніпрі. Можемо з вами побачити ось такий скріншот. Тут ми можемо з вами вже побачити, виходить, картинку з гри. Тобто це скріншот зроблений у грі. Карта вже є, автомобілі вже є, скіни теж вже є. Ось це чиназис. Тобто на даному етапі ми можемо побачити, що можна ходити, можна робити красиві скріншоти. Я дуже сподіваюся, що буде фоторежим для того, щоб робити красиві прев'юшки, ну вже в майбутньому на відео. То це вже досить круто. Тому йдемо далі. четверте вересня. Система зброї вже реалізована. Ось це взагалі імба. Можемо ходити, можемо стріляти. Я, звісно, на це дуже сподіваюся, але це лише догадки, що якщо готова зброя, можна вже стріляти і її обирати, значить худ готовий. Тобто можна буде зайти в чат, подивитися міні-карту, обрати зброю або кулак, ну суть ви поняли. А також, можливо, система інвентаря. Але я думаю, що інвентар поки що на стадії розробки. Тобто якийсь набросок там є, але він буде ще дороблюватись. І так, ідемо далі. дев'ятнадцяте вересня. Пост, який був зроблений вчора. Сайт запущено. HATA ONLINE запустили свій сайт. І, до речі, зараз на просторах інтернету є фейковий сайт HATA ONLINE. Тобто якісь челіки зробили, щоб залутати собі гроші. Тому саме офіційний сайт, на який ми зараз з вами зайдемо, ви зможете знайти за посиланням в описі. Так само, як і посилання на офіційний телеграм-канал. В цілому, в цьому пості все зрозуміло. Тобто у нас виходить вже готовий сайт, ну як у нас у HATA ONLINE. Раді повідомити, що наш сайт тепер можна знайти у пошуку та за посиланням. Ось це посилання, як я й казав, буде в описі.
Ну і виходить саме головне, став вподобайку, щоб скоріше побачити спойлери. Ми, звісно, ставимо вподобайку, оскільки, звісно ж, хочемо побачити спойлери. І дивіться, саме головне, тут кажуть, став вподобайку, щоб скоріше побачити спойлери. А ось тут став вподобайку, якщо хочете побачити більше етапів розробки. Тобто вже є дуже багато різних систем, які вже готові, та вони можуть їх спойлерити. Тобто це означає, що HATA ONLINE вже майже готова. І трішечки пізніше я вам скажу, коли, я думаю, вийде HATA ONLINE. Ну і звісно підкріплю це деякими аргументами. А поки що давайте з вами зайдемо на сайт та подивимось на нього. І так, ну що, ми з вами вже знаходимось на сайті Хати Онлайн. Ну це чиназис, просто сказка. І так, дивіться, що ми можемо побачити. Ну, звісно, краткий опис. Ой, до речі, воно виділяється зеленим, дивіться. Це дуже класна така, знаєте, увага до деталей. Це прям вау. І так, знайома Україна у твоєму телефоні. Хто взагалі не знає, що таке HATA ONLINE, HATA ONLINE — це мобільна версія Ukraine gta від розробників ю джі, ю джі Team. Тобто розробники у HATA ONLINE, а також у Ukraine gta однакові. Це одна і та сама компанія. Тому проєкт сто відсотків вийде дуже якісним, а також дуже потужним. І так, ну що, можемо ось тут завантажити в Google Play, а також завантажити в App Store. Але якщо ми натиснемо, нічого не буде, тому що гра поки що не вийшла. Щодо вкладок, у нас виходить є головна, а також новини. В новинах в цілому ви зможете ось тут слідкувати за тим, як іде розробка, які є спойлери. Але я неймовірно потужно очікую трейлера. Мені дуже цікаво подивитися, який буде трейлер у Хати Онлайн. Ось тут можемо побачити, що у нас буде українська мапа. І мапа буде, якщо я не помиляюсь, якщо подивитися на ось цей скріншот, то це буде наче три нуль. І це потужно. Ну і виходить, ось тут можемо побачити різні будівлі. Якщо ви не грали на Ukraine gta, хочете пограти на хаті онлайн, бо у вас телефон, можете зайти і подивитися в цілому або мої відоси, там де я їжджу по карті, і подивитися на карту, або ж стріми, або ж просто ось тут подивитися деякі місця, які є. І це дуже класно, бо хто не знає, Ukraine gta зробили мапу як в реальному житті. Тобто можете побачити, які місця є на мапі. Готель Парус, я його бачив, бо я живу в Дніпрі, і це прям реально дуже чітко, дуже класно. Ось я в житті живу в Дніпрі, поїздив по Дніпру в Ukraine gta, і це дуже схоже. Так що зможете покататися в хаті онлайн по Києву, Харкову, Дніпру, а також Прип'яті. А, ну і ще Бориспіль. Ну а також, якщо так думати, є село ще Михайлівка. І так, повернемось до категорії «Головна і новини». Якщо ми з вами натиснемо на форум, форума поки що немає. Коли буде запускатися форум, вже треба буде бігти за телефоном, якщо у вас його немає, і купляти якийсь потужний телефон, щоб грати в хату онлайн. Далі ігровий магазин, він теж поки що в розробці. Ну це би було дивно, якщо б можна було задонатити в гру, коли по факту ще не можна в неї зареєструватися. Тому форум і ігровий магазин буде додаватися в останні моменти. Ну і особистий кабінет теж ми з вами поки що не можемо зареєструвати, бо гра ще не вийшла. А, ну і тут, до речі, повна свобода дій, можете побачити, ким ви хочете стати на хаті онлайн. Тобто тут показані всі організації, які будуть. Тобто ен пе у, ес бе у, МОЗ, ВРУшечка буде, Де Ес Ен Ес, Де Ка Ве Ес, УЗшечка, ЗМІ, Зе Ес У і будуть клани.
Якщо ми з вами зараз повернемось до скріншотів і, наприклад, давайте відкриємо ось цей, ми з вами можемо побачити те, що завдяки тому, що гра робиться на Unity, вона виглядає неймовірно потужно. Графіка тут буде прям на рівні. Я думаю, що, звісно, тут будуть якісь режими, типу слабкий телефон, середній, а також потужний, щоб можна було обрати свій рівень графіки і комфортно грати. А щодо дати, мені здається, що гра вийде десь в грудні. Чому в грудні? Та тому, що якщо ми згадаємо розробку Ukraine gta п'ять, то гра приблизно так само і виходила. Спершу запустився сайт, потім форум, а вже потім через пару тижнів трейлер, а потім відкриття. Тому дуже сподіваюся, що дуже скоро відкриють форум, можна вже буде написати собі ер пе біографію, і це буде досить потужно. Напишіть в коментарі ваша думка, коли вийде гра, коли, можливо, почнеться бета-тест, буде досить цікаво почитати, і чи будете ви грати на HATA ONLINE.